У цифрову епоху діти та підлітки стали однією з найвразливіших аудиторій до дезінформації. Особливо це стосується платформи TikTok, яка завдяки коротким відео та потужним алгоритмам рекомендацій стала ефективним інструментом для поширення маніпулятивного контенту. Зараз в TikTok активно створюють фейкові акаунти інфлюенсерів, які поширюють проросійські меседжі та спотворюють історичні та актуальні події. Молодь часто сприймає подібний контент як нейтральну думку від знайомих облич, не підозрюючи про його штучну та цілеспрямовану природу. Загрозу посилює використання анімацій, мемів і відеоілюстрацій, які здатні романтизувати війну, показувати її як героїчну чи навіть пригодницьку. Діти і підлітки особливо вразливі до таких впливів. Покоління TikTok – це переважно візуальні споживачі контенту з короткою концентрацією уваги. Вони не завжди встигають осмислити побачене, не мають достатнього життєвого досвіду для критичного аналізу і часто плутають факти з емоційним наративом. Згідно з дослідженням Британського Колумбійського університету, саме молодь є найвразливішою групою до дезінформації, адже має складнощі з розпізнаванням неправдивих новин. Це несе серйозні наслідки для майбутнього. Довготривале споживання викривленої інформації може сформувати в дітей спотворене уявлення про війну, історію та політику. Також це може призвести до зниження довіри до офіційних джерел, підвищення тривожності, а іноді до байдужості або агресії. Ба більше, за новим дослідженням, TikTok може викликати дофамінову залежність, що впливає на роботу мозку, знижує когнітивні функції та здатність до тривалого зосередження уваги. Щоб убезпечити дітей від згубного впливу дезінформації, необхідно розвивати медіаграмотність змалку, навчати критично оцінювати джерела, розпізнавати маніпуляції та відрізняти факти від фейків. Батьки і освітяни мають підтримувати відкритий діалог з дітьми про те, що вони бачать онлайн, перевіряти контент і заохочувати звертатись до перевірених джерел. Інформаційна безпека молодого покоління – це не лише про захист сьогодення, а про формування відповідального суспільства в майбутньому.